В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, сьогодні ми споминаємо дуже трагічну подію, яка стала предтечею е, страждань і мук, і хресної смерті Господа нашого Ісуса Христа. Святий пророк Іоанн Хреститель є визначною постаттю. Він є родоначальником, можна сказати, монашества, тому що написано, як він жив в пустелі, носив найпростішу одежу, задовольнявся найпростішою їжею. І він, головна його риса була в тому, що він говорив правду. Він завжди свідчив істину, незважаючи на те, яка була позиція сильних світу цього, які могли бути за це гоніння, що йому за це могли зробити. Він нічого не боявся. Так же само, як нічого ніколи не повинен боятися істинний монах. Якщо хтось із присутніх колись доросте до правдивого монашеського подвигу, то пам'ятайте, що істинний монах ніколи нічого не боїться, тому що він уже віддав Богові все. У істинного монаха неможливо нічого забрати, бо він відмовляється від всієї власності. У істинного монаха неможливо відняти життя, тому що він уже помер для світу. Істинного монаха неможливо нічим залякати, тому що він повністю довіряє Богові. І його неможливо підкупити, йому неможливо задурити голову, тому що він повністю довіряє промислу Божому в своєму житті. І він сприймає всі події, які з ним відбуваються, як перемогу, як зростання, як шлях до спасіння. І в цьому головна краса монашеського подвигу, якого вже майже не лишилося ні в нашій церкві, ні, можливо, взагалі на світі цьому. Але така можливість є, така стежина є, вона нам показується, вона нам демонструється. Але незалежно від того, хто з нас монах або не монах, все одно свідчити істину ми покликані. І страх, який іноді паралізує людину, це є наслідок нашої недовіри до Бога. Якщо ми довіряємо Богу, то ми нічого не боїмось. Якщо ми довіряємо Богові, то ми ні за чим не скорботимо і ні за чим не шкодуємо. Якщо ми довіряємо Богові, то ми завжди зі всього радіємо. І радість наша буде повна. І так же само, як святий Іоанн Хреститель, його неможливо було злякати, його неможливо було зупинити. Так же само, хай Господь кожному з нас дасть благодать говорити правду, навіть якщо це може обернутися певним дискомфортом. Ми дуже звикли до хорошого, комфортного життя, при якому ця безбожна система все нам дає, при якому ми живемо в теплі, в добрі, в приємності. Але зараз починаються часи, коли ми повинні будемо вибирати або комфорт, або хрест, або істину, або неправду.
І що зробить людина, який вибір вона зробить, те вона потім і матиме у вічності. І люди, які вибирають комфорт, плотські люди, вони ніби як на початку щасливі, радісні, але потім вони розуміють, що вони щось втрачають. І головне, вони розуміють, що цей їх вибір все одно не рятує їх від смерті, не рятує їх від загибелі і від потреби з чимось в вічність прийти. Як би нам комфортно не було і приємно. Дуже приємно було за попередньої епохи підписати договір зі спецслужбами, вступити в комуністичну партію, і тоді ти отримував все. Ти отримував великі погони, ти міг отримати архієрейський сан, якщо ти був в церкві, ти отримував можливість виїжджати за кордон, ти отримував можливість ходити в валютні магазини. Дуже багато відкривалось дверей. Але ти продавав свою душу, ти зраджував істину. Так же само і зараз є велика спокуса для тих, хто популярний, запалити менору в синагозі, вийти на сцену з райдужним прапором, заявити про свою підтримку інтеграції в Євросоюз чи кудись там іще. І зразу честь, хвала, всі двері відкриваються, гранти, грошові потоки, все, все як потрібно. І так буде далі. Так же само ми зараз бачимо, як, які успішні наші сильні світу цього, і як вони сильно не люблять тих, хто говорить правду. Як вони сильно не люблять їх, як вони їх називають екстремістами, радикалами, фанатиками. Як недавно ми читали про те, що на Всеправославному соборі в шістнадцятому році, який Вселенський патріарх скликав, засудили релігійний фанатизм і екстремізм. І, по суті діла, вони в цій декларації вони засудили Іоанна Хрестителя. Вони засудили всіх апостолів, мучеників, подвижників, вони всіх їх засудили цією декларацією, вони перекреслили всю історію церкви. Ця церква, так би мовити, вселенська. Греки, вони все перекреслили це. Тому що їм вигідно бути популярними в очах світу цього. Їм вигідно, щоб їх шанували, щоб вони томоси роздавали, щоб вони приймали рішення, кого визнавати, кого не визнавати. І оце от ця біда, вона зараз відбувається в нашій церкві. А всіх тих, хто буде говорити правду, всіх тих будуть таврувати, незалежно від того, в якій країні вони живуть, і незалежно від того, священники вони чи прості миряни. Так же само і далі буде. Якщо ми будемо свідчити істину, будуть звільняти з роботи, будуть піддавати гонінням. Але Господь завжди своїх захистить. Якщо Господь каже апостолам, якщо вас десь гонять в одному місті, йдіть в друге.
Але він також говорить їм, що я з вами по всі дні до кінця віку. Він нас ніколи не залишить. Господь від нас чекає тільки відданості йому і все, і більше, більше нічого. Все інше він доповнить, все інше він управить. Він дасть нам все, що нам потрібно, він просить тільки довіряйте мені. Зрозумійте уже, що по своїх немощних силах ви не так уже й багато можете зробити. Довіряйте мені, і тоді все у вас буде, тоді все інше вам додасться. Вмійте терпіти, вмійте чекати, поки визріє. Іноді нам здається, що ми дуже довго не можемо отримати те, що нам так потрібно, навіть якщо воно достойне і правильне. Ми втомлюємося, нам тяжко. Але ми повинні пам'ятати, що такі машини, як Mazda, їх штампують на конвейері по тисячу за день. А один Rolls-Royce збирають півроку вручну. Але набагато краще їздити на Rolls-Royce, ніж на Mazda. Я на Rolls-Royce, правда, ніколи не їздив, на, на Mazda доводилось. Але ті, хто їздили, казали, що, що приємно, що подобається. І так же само і тут, для того, щоб один духовний Rolls-Royce зібрати, потрібен якийсь час, але воно буде найкраще. Наше завжди прийде до нас. Те, що ми повинні мати, ми завжди будемо мати його. А навіть якщо щось від нас віднімається, то, можливо, воно і краще. Якісь люди іноді, буває, від нас відходять. На жаль, навіть якщо це дуже близькі люди, навіть якщо нам дуже сумно без них, вони відходять від нас, Бог дозволяє, на, щоб наші доріжки з ними розійшлись, тому що Він чує такі дороги, які не чули ми, такі розмови чує, які не чули ми. Щось, хто про нас говорив, щось, хто про нас думав, Бог знає істинне ставлення. І можна зрозуміти, до чого воно дійде і до чого воно доведе. Наша слабкість зараз дуже велика. Ми читаємо про те, як Ірод, цар, який мав владу приймати рішення, у якого були такі влади, такі статки, він пав жертвою пристрастей. Він пав жертвою пияцтва і він пав жертвою своєї похоті. Тому що ці пристрасті людину надривають і вони заважають їй приймати здорові і тверезі рішення. Скількох сильних світу цього згубили жінки. Не жінки як такі, а їхня пристрасть власна до, до цього. Оце от бажання оволодіти, бажання мати. А жінки маніпулювали, користувалися і слабких чоловіків зраджували і зводили. І це було і в церкві, і не в церкві, і багато де. А скількох зводило пияцтво, і навіть на Західній Україні колись митрополит Дмитрій розказував на проповіді, що був такий звичай, що на Івана Хрестителя ті чоловіки, які заглядали в чарку, вони перед іконою усікновення брали обітницю більше не пити. І зазвичай воно, так сказати, спрацьовувало.
Тому, якщо хтось відчуває за собою, чи ті, які тут є, чи ті, які нас дивляться на екрані, якщо вони відчувають за собою такі, так сказати, пристрасті, спокуси, то цей день якраз хороший для того, щоб почати нове життя. Тому що для того, щоб сприймати Бога, для того, щоб спілкуватися з Ним, для того, щоб вершити Його волю в світі, потрібно бути тверезим і тілом, і душею, і розумом. І потрібно тверезість зберігати в думках, думати, що ми втягуємо в себе, який інформаційний контент, чи не підриває він нас, чи не отруює він нас, які ідеї там, чи не намагаються нами якісь люди маніпулювати. Треба все це дуже добре розуміти. І тому святі отці, їхнє вчення часто називається про духовну тверезість. Для того, щоб людина жила в усвідомленні Божої присутності. І для того, щоб Господь завжди давав нам благодать говорити правду, попри всі можливі гоніння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.